Привіт. А я чекала цієї зустрічі. Це так класно, що ти приніс мені мої речі. А я тобі скажу чесно, я вірила в те, що саме так ця зустріч і відбудеться. А ти в це вірив?
Ем, Так. е,
Ну чому ти стоїш? Ну проходь же! Тепер я зможу все це сьогодні переміряти. Це так класно, а можна я тебе обійму? Це так круто, що ти приніс мені цю коробку. А я йому казала, що існують ще добрі люди.
Кому йому?
Ну, моєму хлопцеві.
Хлопцю?
Угу. Ми з ним побились об заклад, що ще існують добрі люди, і створили соціальний експеримент. Я відправила цю коробку на невідому адресу. І якщо вона повернеться, то виграла я, якщо ні, то він. І я виграла. А знайомся, це якраз мій хлопець Ігор.
Е, Максим.
Я виграла, і тепер він буде виконувати всі мої сексуальні фантазії два тижні, використовуючи іграшки, які є в цій коробці. Правда, це класно!
Тобто я жертва експерименту?
Ні, ти не жертва, ти переможець. І ось тут є іграшка для тебе. Знайомся, це Жужа. Тримай!